Новини дня. 65-річного жителя Ротмістрівської ОТГ засуджено за спробу підкупу поліції. На Уманщині затримано водія-втікача, який зник з місця смертельної ДТП. В результаті зіткнення з вантажівкою загинув 56-річний пасажир, а водій намагався втекти з району. Чоловік у Черкасах пограбував неповнолітнього, вихопивши телефон і здавши його в ломбард. Підприємство зі Сміли вже майже 30 років радує нас своїми льодяниками та цукерками. Відправили чергові 35 дронів «Мевік» для нашої 118-ї ТРО. Учні Черкаської школи об'єдналися, щоб допомогти ЗСУ. Черкаські рятувальники готові до викликів. Лише 42 секунди їм потрібно, щоб зібратися та виїхати на порятунок. У Черкасах зафіксовано підвищену концентрацію пилу в повітрі. Водний патруль виявив осіб, які здійснювали незаконний вилов риби на річці Дніпро. Деталі усіх наших новин читайте на нашому офіційному сайті. Покликання в шапці профілю.